Торгових мережах.
Найбільших витрат із обласного бюджету вимагає утримання доріг, зокрема і в зимовий період. Для цих потреб Укравтодором вже перераховано сто двадцять п'ять мільйонів гривень, повідомив на брифінгу Дмитро Кобченко, начальник обласної служби автомобільних доріг. двадцять мільйонів гривень цього року планують витратити на ямковий ремонт доріг місцевого значення Полтавщини.
До ямкового ремонту Д П «Полтавський облавтодор» приступив безпосередньо за півтора місяця до цього. Спочатку ми виконували аварійний ремонт холодним асфальтобетоном.
Говорили на брифінгу і про довгобуди – приміщення, які почали зводити ще у вісімдесятих-дев'яностих роках, але до цього часу так і не здали в експлуатацію. Найбільший такий проект – Полтавський протитуберкульозний диспансер, будівництво якого розпочали ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Загальна кошторисна вартість складає триста тридцять мільйонів. Це станом на дванадцятий рік. Перший пусковий комплекс, який ведеться на сьогоднішній день будівництво, це діагностичний блок, коштує сто двадцять дев'ять мільйонів. На перше січня було вже витрачено шістдесят сім мільйонів, залишилось ще шістдесят два для того, щоб добудувати до кінця діагностичний корпус.
Всього на території Полтавщини спеціальна комісія нарахувала тридцять довгобудів. Це свідчить про розпорошення коштів, які перешкоджають вчасному завершенню будівельних робіт, зауважив Тимофій Голбан. Тому наразі необхідно зосередити фінанси на перспективних приміщеннях.